Гангрена – це коли ти повинен щось втратити. Або менше зараз, або більше потім. І оце ключова ситуація, в якій ми знаходимося. У країни гангрена. Не через армію і не через Путіна, а через владу. Боротися проти зовнішнього ворога з цією владою – це значить вмирати поступово. Міняти цю владу прямо зараз – теж великий ризик. Невідомо, що сьогодні краще. І люди, як правило, готові терпіти, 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 а помирати потім повільною смертю, а не ризикувати. Так буде і з Україною. Так буде. І нікуди з цього не дінешся. З вами я, Олександр Бригинець, і мій канал Бригинець не телемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, будемо це обговорювати, все думати, як нам діяти краще в цій ситуації. Ну, але ключове. Трамп хоче, щоб була підписана його угода. Його. Він її не готував, це вже відомо. Готував Віткофф з московитами. Трамп не дуже вникав в те, що там відбувається, бо його ж деталі не цікавлять, його цікавить результат. Йому пообіцяли, що результат буде. От, мовляв, ми Зеленському пообіцяємо особисті гарантії, Зеленський все підпише і все буде добре. Ну, складається все не дуже просто, тому що гарантій у Зеленського немає, бо гарантій Зеленського йому мало. Зеленському треба, щоб були гарантії парламенту, щоб була угода, і все було проголосовано, і тоді у нього можуть з'явитися якісь гарантії. А так, ну, невідомо. От зараз зустрівся Єрмак і Умєров з американцями. Українська антикорупційна система не може йому прямо зараз оголосити підозру. Умєрову, як мінімум. Ну, тому що вони ж члени делегації. Ну, якось так неприлічно ніби. Вони ведуть переговори з американцями, а тут їм хоп і підозра. І таким чином продовжується некорупційне буття, ну нібито некорупційне буття Умєрова і Єрмака. Єрмак все розмірковує, що робити, він хоче покарати НАБУ і САП. Ми ж чули це ще тоді, що буде відповідь, а відповіді до цього часу немає. Немає відступу, не звільняють слідчих, але і наступу теж немає. СБУ вагається, от, тому що тут тільки ДБР теж хоче вижити в підсумку. Ніхто не знає, чим це закінчиться. Більше того, як пишуть поважні західні видання, сьогодні розкол в самій команді. На жаль, вони не називають імен. Ну, так, я говорю наугад, бо, судячи з того, що прозвучало останнім часом, можна сказати, що одна команда категорично виступає за те, щоб Зеленський терміново їхав до Трампа і вирішував всі питання, які можливо. Ну, вони думають, що він може поїхати і домовитись. А от мій кіт, чуєте, каже, що ні. І чим це все може закінчитися? Це може закінчитися тим, що Зеленський поїде і про все домовиться, як скаже Трамп. А як скаже Трамп, можете здогадуватись, ви ж бачили план Трампа. Трамп не хоче міняти його. Він готовий йти на дрібні поступки. І він не хоче приймати план Європи. Для того, щоб не приймати план Європи, придумали таку хитру історію. До нього їде Мелоні, Італія, його права подружка, яка з ним багато чого обговорює. Вона друг України, вона має нашу позицію близьку, ну не точно, але близьку. І їде президент Фінляндії. Його колега по грі в гольф, теж дуже поважний, патріотичний, антиросійський хлопець, і він буде активно виступати в підтримку України. Але тут же хитрість ось у чому полягає. У нас є план Європи. До цього плану Європи входять, його писали Франція, Німеччина і Британія. І він запропонований Штатам. Але Трамп хоче інший план, свій. І для того, щоб його реалізувати, йому потрібна підтримка Європи. І от він зараз вибрав своїх правих друзів для того, щоб вони приїхали і підтримали його план. Вони його узгодять, поговорять, щось, можливо, в ньому змінять, але це буде план Трампа. І для нього це важливо, ще раз кажу. І він скаже, подивіться, Фінляндія і Італія мене підтримали, а якісь там країни не підтримали. І в очах своїх виборців він уже буде переможцем, тому що він буде говорити з Україною не тільки як автор плану, а і як автор плану, який отримав підтримку нетоксичних союзників своїх. Ну, тому що у нього є ще Орбан, він міг призвати Орбана і сказати Орбану, ти давай похвали мій план, але це б якось не дуже позитивно б вплинуло на імідж самого плану. Тому отака йде гра.
Вона, як би це сказати, ну, та, до речі, Путін заявив, що план Трампа може бути покладений в основу. Але ж ви розумієте, що те, що навіть написали від імені Трампа, і те, що Путін готовий покласти за основу, вже сьогодні воно інше. Там багато чого змінено. І це не означає, що покласти за основу – це його прийняти. Навіть великі поступки, на які готовий Зеленський, можуть виявитися недостатніми. І тоді, ще раз кажу, наступає кадрова катастрофа, коли Зеленський з свого боку підписує неймовірно важкі поступки, а Путін їх не підписує. І український народ читає текст цих поступок, на які пішов Зеленський, ну і його політичне майбутнє перетворюється в політичне минуле. І зараз у нього все з цим погано, а тоді буде ще гірше. Тому ситуація така приблизно. Чи поїде... А, я не сказав про другу групу. Да, у нього є друга група цих, значить, оточення. Хто її оточує цю групу, я не можу сказати. Не пишуть про це, хто у нього там голова фронди. Ну, але якщо послухати, значить, деяких наших наближених до Банкової опозиціонерів, вони постійно повторюють пару імен, як таких борців за, ну, нібито, які протистоять Банковій. Повторюють пару імен, але я не хочу їх рекламувати, тому що я не впевнений, що в оточенні є якісь позитивні люди. Тобто той, хто працює з Зеленським, він вже не може бути позитивним. Але менше з тим є група людей, вони не позитивні, вони прагматичні. Вони кажуть Зеленському, якщо ти поїдеш в Вашингтон, то ти отримаєш овальний кабінет 2. Лютий 28 лютого повториться знов. Але тепер значно гіршими наслідками. Ти, Вова, не вмієш вести перемовини, ти не вмієш тримати удар, ти вмієш тільки істеричити і записувати відосики. І тому, якщо ти поїдеш і проведеш перемовини, а у Трампа чи у Венса буде план тебе вивести і показати як дурника, то їм це вдасться, тому що тепер ти не лідер держави, яка бореться, а ти корупціонер, який розвів мафію по всій країні і до якого з зневагою ставляться в половині світу. Тепер, а в іншій зневагою ставились раніше. І тому у нього не буде хоча б умовних моральних переваг, які були раніше. Я казав і кажу ще раз, Україна повинна змінити перемовника.
Для того, щоб змінити перемовника, потрібно, щоб парламент України зібрався і призначив уповноважену людину для ведення перемовин. Це дуже просто і дуже ясно. Якщо потрібно, щоб ця людина попутно називалась міністром закордонних справ, окей. Якщо треба, щоб ця людина попутно мала статус прем'єр-міністра, окей. Це не має значення. Не має значення, яка буде посада у людини. Ключове, щоб Зеленський зрозумів, що він не може вести перемовин. І що їх потрібно вести комусь іншому. І тоді хоча б він зможе сказати, ну ви ж бачите, це ж не я таку поразку отримав, це ж якісь там Залужний чи Порошенко їздили, це ж вони програли ці перемовини. Ясно, що це буде його поразка великою мірою, але принаймні вони вміють говорити, вони можуть про щось говорити, і вони не бояться, що їм скажуть, ви корупціонери, і я з вами не хочу говорити. Ну і крім того, але Зеленський не може визнати свою поразку, Зеленський не може піти на зустріч українському народу і запропонувати вести перемовини комусь іншому. Тому що варіант, що перемовини веде Єрмак, як це було в Женеві, це не варіант. Це така тимчасова відмазка. А їхати до Трампа повинна людина, яка вміє говорити. Ну, як мінімум, я знаю точно, що Порошенко вміє говорити і говорив. Якби є надії, що людина дипломат з дипломатичною освітою і з повагою всього українського народу, такий, як Залужний, теж, мабуть, міг би це зробити. Це ще поки що не доведено історично, але ну, принаймні він розуміє, що таке дипломатія. Розумієте, людина, яка працює послом, і людина, яка має дипломатичну освіту, помножену на високий рейтинг довіри в суспільстві і військовий досвід як головнокомандувача, вона теж, певно, могла би говорити і могла би говорити відповідально. Тому, звичайно, що для нас, я повторюю ще раз, для нас ключове, щоб ці дві групи, які думають їхати чи не їхати, порадили Зеленському сховатися. Я багато разів, починаючи з весни, кажу, що Зеленському треба сховатися і перекласти повноваження на інших людей. Не тільки говорити, а й діяти. Не тільки поїхати провести перемовини, а й почистити країну від корупції і все далі. Чи можливо це статися? Ну, я думав, що ні. Але тепер, коли я почув, що там у них все-таки якась група є, яка проти поїздки, можливо, з'явиться якась група, яка скаже, що Не треба їхати, треба когось іншого призначити офіційно. А призначити його може не Зеленський. Ну, тобто, якщо Зеленський призначить, це не те. Треба, щоб він мав загальнодержавний статус. Тому що коли це призначить Зеленський, це буде представник Зеленського. А треба, щоб це був представник українського народу, представник влади. Треба ввести якусь посаду. Ну, давайте введемо посаду. Уповноважений українського народу по перемовинам з вельмишановним паном Трампом. Хай так і називається. Така історія. У мене сьогодні о 20-й годині стрім. Запрошую. Будемо говорити про це саме. Може, вам буде не дуже цікаво, бо я буду говорити дещо з того, що вже сказав. Але я думаю, що ви зможете мене підтримати як мінімум коментарями і лайками. Це дуже важливо, бо вчорашній стрім говорить про те, що налітає москальні ціла куча і заважають іншим людям спокійно дивитися. Тобто треба відбиватися. То я вас і запрошую. А ще запрошую вас донатити. От зараз ставлю QR-код хлопцям. Мирні перемовини мирними перемовинами. Ви бачили карту, що там на Покровську робиться, але хлопці там, і їм потрібен пікап. І ми зібрали вже 2/3 грошей. 2/3. І залишилась 1/3. Я дуже прошу вас. Задонатьте. Це донат, це QR-код банки. Скільки можете, стільки задонатьте. А на канал підписуйтесь, поширюйте і приходьте на стрім ввечері. Слава Україні!